Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Другий день поспіль продовжуємо розпочинати з, на жаль, сумного. Від отриманих поранень під Авдіївкою на війні Росії проти України помер майстер спорту України міжнародного класу з важкої атлетики, срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів та бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів, переможець Кубка світу, багаторазовий чемпіон та рекордсмен України з міста Кривого Рогу Ігор Дорошенко, вихованець заслуженого тренера України Ігоря Послушного. У боях проти рашистських загарбників віддав своє життя за Україну і батько вихованця Дніпровського фахового коледжу спорту, наразі гравця футбольного клубу Луганської зорі Ярослава Кисіля Валентин Анатолійович Кисіль. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким та друзям загиблих. Вічна пам'ять героям України. Далі про таке. Міжнародна федерація спортивного орієнтування продовжила відсторонення російських та білоруських спортсменів. Президент організації Лехо Халдна та генсек Сондре Гуллорд написали відкритий лист до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, у якому вказали, що вони солідарні з Україною і виступають проти створення нейтральних команд для росіян та білорусів. Народні депутати України, члени Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту виступили зі спільною заявою, у якій рішуче засудили рекомендації Міжнародного олімпійського комітету міжнародним спортивним федераціям про дозвіл російським та білоруським спортсменам брати участь у змаганнях під нейтральним прапором. Вони розцінюють подібне рішення як відкриту підтримку держав-агресорок в умовах варварської війни, розв'язаної Російською Федерацією проти українського народу. Крім того, народні депутати України, члени Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту пропонують державам, на території яких відбуватимуться міжнародні спортивні змагання, не видавати візи російським та білоруським спортсменам, тренерам та спортивним функціонерам. Підписи під заявою поставили Андрій Кожем'якін, Жан Беленюк, Василь Мокан, Григорій Суркіс, Ірина Борзова, Ольга Саладуха та Георгій Мазурашу. Жіноча збірна України з гандболу вперше за минулі чотирнадцять років зіграє на чемпіонаті світу, який відбудеться у грудні дві тисячі двадцять третього відразу у трьох країнах – Данії, Швеції та Норвегії. Востаннє наші дівчата брали участь у подібному турнірі у дві тисячі дев'ятому році у Китаї, де посіли сімнадцяту позицію. Нині вони двічі у матчах кваліфікації здолали Північну Македонію. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» стала шостим представником України, якому вдалося пробитися до плей-офф Єврокубку, другого за статусом континентального клубного турніру. Найвище досягнення тут серед вітчизняних повпредів наразі належить київському «Будівельнику», який рівно десять років тому дійшов до півфіналу змагань. Нині на стадії однієї восьмої фіналу наша команда номінально вдома в Ризі приймала посередній за європейськими, зрештою, як і тамтешніми національними мірками, німецький «Гамбург». Слобожанці були сильнішими з плюс вісім за підсумками дебютної чверті. У другій вони збільшили свою перевагу до шістнадцяти пунктів, Втім, гостям вдалося здійснити неймовірний камбек, і на велику перерву суперники вирушили з попереднім восьмиочковим гандикапом Прометея. Наприкінці третьої десятихвилинки, десятихвилинного відрізку наша команда змогла відірватися від опонента на п'ятнадцять пунктів, проте вже на тридцять третій хвилині суперників розділяв всього лише один шістдесят дев'ять шістдесят вісім на користь українців. У найкритичніший момент зустрічі знову просто чудово зіграв Ілля Сидоров. Два його поспіль влучні триочкові кидки та результативний пас Діджею Стефенсу зробили значний внесок у переможний для Прометея результат вісімдесят сім сімдесят дев'ять.
Це дуже, дуже важлива перемога для нашого клубу, для України в цілому. Прометей у топ вісім команд другого по рівню європейського клубного чемпіонату. Вітаю, звичайно, всіх людей, які підтримують нас, які дивляться наші ігри онлайн. Також сьогодні було дуже багато українських фанатів на трибунах. Це не може не гнати нас вперед. Коли ми бачимо українських людей на трибунах, ми знаємо, чому вони тут. Не просто прийшли подивитися баскетбол. І як Ронан Гінзбург вже казав у одному з інтерв'ю, що коли українці дивляться на тебе, ти не можеш не віддавати сто відсотків. Тому сьогодні, сьогодні зіграли дуже важливу гру. Ми дуже щасливі, що виграли, і будемо намагатися рухатися далі, ніхто не зупиняється.
Суперником Прометея у чвертьфіналі турніру Єврокубка стане переможець пари Промітеас Греція, Бург Франція. Захисник баскетбольного клубу Дніпро Максим Закурдаєв увійшов до складу першої символічної п'ятірки чемпіонату Суперліги України сезону, що фінішував. Окрім нього, у квінтеті Олександр Рябчук з одеської Біпа, Володимир Конєв і Максим Сандул зі столичного Будівельника та Вадим Заплотинський з Київбаскету. Капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко за дивним збігом обставин потрапив лише до другої п'ятірки. Компанію йому там склали Михайло Горобченко, Львівська політехніка Галичина, Сергій Старцев, Прикарпаття, Говерла Івано-Франківськ, Біджей Максвелл, Черкаські Мавпи та Роман Морозов, Запоріжжя. Завершальним акордом дебютного сезону професійної волейбольної ліги України стала фінальна серія до трьох перемог чемпіонату Суперліги Будінвест серед чоловічих команд, у якій золоті нагороди турніру розігрують Епіцентр Подоляни з міста Городок, що на Хмельниччині, та Дніпровський клуб Прометей. Завершальним акордом дебютного сезону професійної волейбольної ліги України стала фінальна серія до трьох перемог чемпіонату Суперліги Будінвест серед чоловічих команд, у якій золоті нагороди турніру розігрують Епіцентр Подоляни з міста Городок, що на Хмельниччині, та Дніпровський клуб Прометей. Саме останній краще розпочав стартовий сет першого поєдинку. Підопічних Андрія Левченка складно було стримати, а подоляни хоча і задіяли у кінцівці свою потужну подачу, однак ліквідувати перевагу у плюс сім очок не змогли і в підсумку двадцять п'ять вісімнадцять на користь дніпровців. Друга партія проходила у рівній боротьбі одинадцять одинадцять, після чого Епіцентр став потроху перебирати ініціативу, що знайшло відображення і в рахунку, який згодом сягнув його переваги у п'ять пунктів. На жаль, далі прикрої травми зазнав центральний блокуючий Прометея Георгій Клепко. А подоляни тим часом на куражі довели сет до перемоги двадцять п'ять двадцять один. Найцікавішим у поєдинку виявився третій, як з'ясувалося опісля вирішальний. У ході нього суперники почергово виходили вперед, а вболівальники на трибунах стали свідками захоплюючого видовища у вигляді неймовірних розіграшів у виконанні обох команд, підтвердженням чому став нічийний рахунок на табло двадцять три двадцять три. На жаль, у кінцівці наша команда втратила концентрацію, чим миттєво скористався опонент, який і вирвав звитягу двадцять п'ять двадцять три. Четверта партія розпочиналася також за рівної боротьби п'ять п'ять. Втім, вчасно до зустрічі долучився болгарський догравальний епіцентру Ніколай Пенчев, який став каталізатором старту відриву своєї команди. Перевага подолян зростала одинадцять сім, п'ятнадцять вісім, а дніпровці хоча і намагалися чинити опір, але ліквідувати такий розрив не змогли і поступилися вісімнадцять двадцять п'ять у сеті і один три загалом у матчі. Слабкою втіхою для них було те, що найрезультативнішим гравцем у зустрічі виявився діагональний Прометея Дмитро Шаповал, доробок якого склав двадцять одне очко.
Мабуть, все-таки вирішальна була третя партія. Якщо б виграли, можливо, результат був би інший. Але трошки не хватило, може, десь занервували хлопці і трошки не дожали. В першій партії добре грали, добре подавали, вибивали їх з прийому, багато ейсів подали. А потім це все кудись зникло, а у них навпаки, вони пристрелювались та в наступних партіях добивали нас подачею та поставили багато блоків.
Другий поєдинок серії суперники проведуть у четвер, тринадцятого квітня. І на завершення команда дівчат дві тисячі чотирнадцятого одинадцятого років народження Дніпра у складі тезок Полін Деркач Чубарової та Кіри Зикіної посіли друге місце в командних змаганнях чемпіонату України серед юнаків та дівчат зі стрибків на батуті, які завершилися у Києві. Знову ж таки, обидві Поліни Чубарова і Деркач стали бронзовими призерами в індивідуальних стрибках у своїх вікових категоріях. Окрім цього, медаль подібного гатунку у Поліни Деркач з Марією Чмир з Миколаєва у стрибках синхронних. Команди наших юнаків Олексій Іщенко, Денис Данекін і Роман Борисюк та їхніх ровесників дівчат Поліни Коваленко, Вікторії Іванової, Софії Опанасенко і Ганни Гармаш були третіми в командних змаганнях чемпіонату України серед юніорів та юніорок дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. Бронзова медаль в Олексія Іщенка в індивідуальних змаганнях. Поліна Коваленко, Вікторія Іванова стали бронзовими призерами в синхронних стрибках серед ровесників дві тисячі сьомого — дві тисячі десятого років народження. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.